Поєднати сучасність із козацьким минулим нашого краю та знайти нові можливості для вивчення історичної спадщини регіону. Таку амбітну мету поставили перед собою автори нової експозиції, представленої у Миколаївському музеї суднобудування і флоту. Її тема – козацька морська справа у п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях. Проєкт втілено у рамках ініціативи переосмислення культурно-історичної спадщини Миколаївщини в козацьку добу за підтримки Українського культурного фонду.
Музей суднобудування і флоту створив таку експозицію, яка присвячена козацтву на Миколаївщині. Це проєкт спільний з громадським об'єднанням «Південь» за підтримки Українського культурного фонду. Дуже радію тому, що саме цей проєкт потрапив до переможців Українського культурного фонду, і е, наші фахівці вже музейні змогли його реалізувати.
Ідея нової експозиції належить завідувачці відділу експозиційної роботи музею Олені Пучинян. У процесі її створення науковці спиралися на сучасні дослідження провідних істориків та аналіз існуючих джерел. В рамках проєкту також проводяться освітні заходи, аби молодь більше дізнавалася про козацьке минуле регіону, зазначають організатори.
На базі саме цієї тематики ми музейні уроки проводили, де діткам розповідали про традиції козацького суднобудування, також лекція «Козаки – лицарі південних кордонів», де ми проводимо паралель між козацькою розвідкою та прикордонною службою козаків і сучасними нашими Збройними силами України. Тобто задачі у них як і тоді, так і сьогодні стоять одинакові.
В експозиції представлені моделі козацьких суден, картини відомих художників, старовинні якорі та інші археологічні знахідки. Все це дає комплексне уявлення про технології кораблебудування наших пращурів.
Привабливою ще перлинкою, як ми вже зрозуміли із тих попередніх заходів, по відгуках людей, стали саме моделі козацьких човнів. Ми звикли, що в нашому розумінні це чайки, да? Але чайки – це таке збірне поняття насправді. І флот тоді ще, да, так умовно кажучи, він був доволі класнючий і представлений багатьма видами як човнів, так і суден.
Автори проєкту кажуть, що наразі представлена широкому загалу експозиція має отримати продовження. До кінця року планується відкриття ще однієї зали, яку присвятять Чорноморському козацькому війську періоду російсько-турецьких війн. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».